Репортаж. Тернопільська область. Дуже гарний ставочок. Просто шикарний. Подивіться, як тут все гарно окультурено. Ось є зона. Людей маленько, тому що сьогодні будний день, але дуже-дуже жарко. Температура приблизно тридцять сім тридцять вісім, де, подекуди сорок один, кажуть.
Вчора на циганці, ні, може вчора. На циганці втопився.
І от ми приїхали трішки відпочити, взяли фруктики. Тут сидр у нас і ось у нас ще шаурма там і кукурузка.
Кукурузка.
Супер відпочинок. В озері освіжитися, жара не відчувається взагалі, хоча у місті просто неймовірно жарко, дуже душно.
Ідеальний.
Якщо нема кондиціонера, це просто дуже важко це витримати. Багато людей ставлять бутилки на вентилятори охолоджені у мікрохвильо... Ой, у мікрохвильовці, охолоджені, у морозилці заморожені. Їх якщо повісити <laughs> на вентилятор.
Слухайте, що ведеться набір у літній табір для тих, кому за сорок.
О, набір у літній табір. Ну тут майже літній табір. Подивіться, як тут гарно.
П'ятиразове харчування, алкоголь, денний сон і музика дев'яностих.
Ну, просто дуже. Ого, а де це такий табір?
Ну.
Ось читають, що ведеться набір у літній табір для тих, кому за сорок.
Дати тобі скидку?
Що там так пише?
Мені вже підходить. Ось дивіться, як тут гарно. Просто краса. Тут дуже такі тополі і верби такі грубі.